Зараз хочу привітати Олександра Піндика. Він розкаже про розробку Cloud Game Save Service для indie гри на прикладі ATOM R P G. І мені вже дуже цікаво його послухати, бо я щойно бачив трішечки маленький sneak peek презентації, і це прикольно. Тож, вітаю, Олександр.
Е, вітаю, всім привіт. Е, так, мене звати Олександр. Е, то що, почали? Розповім вам, як був створений цей Cloud Game Save Service для ATOM R P G, чому, навіщо та е, з чим ми столкнулися. Тож, е, для початку треба відповісти на три базових питання. Е, що, чому та як ми хоч, хочемо. Тож, що? Е, ми хотіли з командою Atom розробити якийсь такий сервіс, який би дозволяв нам для single-player гри ем, е, переносити ігровий прогрес з однієї платформи на іншу. Та ціль була дуже амбітна, адже ми хотіли з переносити прогрес е, між P C, Xbox, PlayStation, Nintendo Switch, Android та iOS. Ми пошукали е, деякі рішення, які є на ринку, та ніщо не вдовольняло наші потреби. Тож е, ми вирішили піти далі і відповісти на питання, а навіщо нам взагалі це потрібно? А потрібно нам це тому, що ми самі дуже любимо грати в single-player ігри, і це дуже засмучує, коли ти не можеш грати, продовжувати грати у, у свою улюблену гру. Наприклад, я вдень пограв на комп'ютері, ввечері я полюбляю грати біля телевізора з Xbox, а ось у дорогі десь там у черзі грати з свого мобільного телефону. Але якось как би хотілося б не грати те ж саме, а продовжувати грати. Тож вирішили створити цей сервіс. І як? Так як це indie команда, то було вирішено зробити максимально просте технічне рішення, яке при цьому використовувало би мінімум якихось dependency на інші платформи або інші сервіси, та було не дуже дорогим в терміні monthly cost. Тож було вирішено, що ми робимо, і постало основне питання: як створювати юзера, як логінитись. Було два варіанти. Перший варіант – це логінитись через Facebook, Google, Apple або якісь інші сервіси. А другий варіант – це створювати свій аккаунт за допомогою електронної пошти, тож реєстрація.
У кожного з цих варіантів є як переваги, так і недоліки. Давайте перший варіант – переваги Facebook та інших. Ну, по-перше, це дуже відома платформа, вона використовується в багатьох іграх, в неї зрозумілі A P I, є багато документації, вони, ці больші компанії, великі компанії самі фіксять свої проблеми, security та інше. Тож, це дуже круто. Також багато гравців вже знають цю річ, вони вже вміють цим користуватися, в них не виникає ніяких питань, і це викликає дуже мало яких дій з боку юзера. Але є і недоліки. По-перше, це дуже важко інтегрувати деякі ці сервіси на деякі платформи. Наприклад, ви не зможете інтегрувати Apple на Android логін. Ну, ніяк. Іноді такі речі, як Facebook, теж можуть не працювати, наприклад, на Sony та Nintendo. Це перша проблема. Друга проблема, вам потрібно буде завжди підтримувати ці S D K, які дають ці сервіси, адже вони апдейтять їх, іноді ламають сумісність, тож ви повинні будете випускати патчі для своєї гри, навіть якщо грі вже три, чотири, п'ять років. Також є деяка кількість людей, які не хочуть заводити собі Facebook, Google, Apple чи чогось іншого. Тож для них все одно потрібно буде робити створення аккаунту за допомогою пошти. І остання, іноді аккаунти блокують, блокують, іноді навіть Facebook можуть заблокувати в якійсь країні, тож це не дуже надійно. Далі, створювати такий сервіс, який дозволяє реєструватися з електронною поштою. Які в цьому переваги? Ну, по-перше, ви маєте повний контроль над процесом створення, видалення та зміни аккаунта. По-друге, у вас немає ніяких е, е, залежностей та ризиків. Наприклад, е, ви інтегрували Facebook, і потім Facebook вирішив, що ні, все. Більш я не буду давати A P I для того, щоб якісь сторонні ігри, програми могли логінитись через Facebook. І у вас тоді буде дуже велика проблема, як швидко перевести всіх інших юзерів на якийсь інший спосіб. А вони будуть незгодні, наприклад. Далі, які недоліки цього підходу? Звісно, вам доведеться самим розробити цей сервіс, і якщо ви це саме робите, ви повинні розробити та підтримати цей сервіс. І від цього інша проблема – security риски. Тобто вам потрібно, тобто вам потрібно буде дивитися, чи все окей, чи може якісь потрібні патчі на те рішення, яке ви зробили, зробити. І останнє, вам буде потрібен e-mail провайдер, який буде відправляти вам електронні листи до юзерів. І це повинен бути якийсь дуже гарний і відомий e-mail провайдер, навіть якщо ви використовуєте своє доменне ім'я. Тому що, наприклад, Google Може кидати ваші листи до спаму, якщо ви просто підняли собі email сервер та з нього відправляєте юзерам листи. Тобто це не буде працювати. Тож, порахував всі за та проти, помножив це на бажання робити свої власні велосипеди, було вирішено таки зробити реєстрацію аккаунта як власний сервіс. І зараз ми перейдемо до архітектури, але поки ми не прийшли, я розповім про технічний стек, який ми використовуємо. Тож, базова ATOM R P G – це гра, яка зроблена на Unity. Тож, клієнтську бібліотеку, яка взаємодіє з нетворкінгом, яка взаємодіє з нашим сервісом, було написано на C-Sharp. Це якраз і гарно, адже всі розробники розуміють C-Sharp. Бекенд сервіс або серверна частина була написана на Python три вісім, три вісім, адже це, ну, дуже зручно. Python працює з всякими A P I, з базами даними та всім іншим. І як надійний email провайдер був використаний Google Workspace, він тоді називався G Suite. Він покривав майже сто відсотків наших різних email провайдерів, які використовували юзери. Для того, щоб зберігати інформ... метаінформацію про юзера, про аккаунт, про файли ігрового прогресу, було вирішено обрати базу даних MongoDB, адже вона дозволяє тримати в собі документи, які легко змінювати, змінювати, додавати якісь поля або видаляти ці поля, або тощо. А можна навіть хранити, якщо у вас game save и не дуже великі, там мегабайт чи два, можна хранити навіть їх у Mongo в бінарному віді, все буде гаразд. Також і використовуємо для іншого підходу, використовується external storage, на який складуються ці ігрові файли, і все. А в MongoDB D B тільки є лінка на ці файли, де вони розполагаються на цьому storage. Також для того, щоб не смикати постійно базу даних, використовується Redis як Key Value Storage для того, щоб активних гравців, які зараз залогінились, які мають токен, access токен, ми його тримаємо у Redis і перевіряємо його в Redis, а не в базі даних. Все, все працює в Docker контейнерах, тож ми використовуємо Docker Compose for deployment, ну, просто один Docker up і все. І Docker Compose up і все, в нас все завелось. І е, готові вже образи наших сервісів е, ми хранимо в Docker Registry, щоб проще було з ними взаємодіяти.
Е, Для e-mail та для взагалі сервіса використовуються свої доменні е, імена. Тож для того, щоб все було секюрно, щоб трафік ходив по H T T P S, ми використовуємо S S L-сертифікати, і в нашому випадку це безкоштовний Let's Encrypt, який оновлюється постійно і працює ідеально, навіть Sony, Nintendo, їм ок з таким сертифікатом. Також в нас є два боти. Перший бот Discord, він дозволяє керувати аккаунтом. Я, наприклад, перевіряти, чи існує аккаунт з таким e-mail, чи, чи є в нього ігрові файли ігрового прогресу, які взаємодії з ним робити, наприклад, копіювати файли з одного аккаунту на інший тощо. І другий бот, він займається тим, що автоматизує бекапи та моніторинг, чи все гаразд з системою, чи окей, вона працює, чи не відвалилися якісь сервіси, чи не йде на вас атака зараз. І cloud-платформа, ми використовували, використовуємо DigitalOcean, чому я відповім трохи пізніше. Далі Programmer's Art, вибачайте, я не художник, я програміст. Але це приблизно так виглядає архітектура нашого проєкту. Тож давайте підемо. О, є, мишка, супер. Тож давайте підемо е, по кожному блоку. Е, в нас є якась хмара, тобто де воно все розполагається, і у нас є Gateway, Cloud Account Gateway. Через е, цей сервіс всі команди від клієнтів P C, Mobile, консоль йдуть до нашого сервісу Cloud Game Save Service. Цей сервіс вміє створювати аккаунт, видаляти аккаунт, змінювати пароль, вносити якісь зміни, логінити гравця та роутити усі запроси в інші сервіси, які відповідають конкретно за те, щоб зберігати файли ігрового прогресу та віддавати ці файли. Також цей сервіс вміє, працює з e-mail сервісом, який відправляє юзерам листи. Наприклад, якщо ви хочете збросити пароль, то вам потрібно надіслати команду з клієнта, сформується спеціальний код, вам відправиться e-mail з цим кодом. Таким чином ми перевіряємо, що це дійсно ви намагаєтесь збросити пароль собі. Далі, у цього сервісу є connection в власну базу даних, це, це також Mongo, і ця база даних тримає в собі інформацію юзера, його e-mail, його деякі дані. Ми не тримаємо пароль, ми тримаємо тільки хеш паролю, ну, взагалі, на яких він платформах був тощо.
Як виглядає логін? Наприклад, ви з комп'ютера логінитесь, відправляєте логін, e-mail та пароль в Cloud Account Gateway. Він це приймає, шукає в базі, чи є такий юзер. Якщо такий юзер є, він достає хеш пароля, потім з допомогою спеціальної формули та деяких даних робить з вашого пароля хеш. Якщо хеші однакові, все супер, це, це ви. Ми генеруємо вам спеціальний токен, який кладемо в Redis, і далі у вашого e-mail є цей токен. Відправляємо вам назад токен, і все інші команди йдуть тільки через токен. Ніяких логінів, паролів ми більш не у вас не просимо і не хочемо просити. У токена є lifetime, через який він протухає, і вам знову потрібно буде отримати новий токен за допомогою логіна пароля. Далі, якщо, наприклад, ви хочете покласти новий файл прогреса до клауда, що відбувається? Ви відправляєте команду на Cloud Account Gateway, він розуміє, яка це гра, йде до сервіса цієї гри і каже: от такий юзер з такою платформою, з такою датою відправляє вам е, файл. Е, цей сервіс в базу даних кладе метаінформацію, ім'я файла, номер слота, наприклад, дату створення, з якої платформи, та формуру, форму, робить лінку на те, де фізично в Game Save Storage знаходиться цей файл. Тож цю лінку також кладемо в базу даних і все, відповідаємо юзеру, що все гаразд. Якщо юзер хоче завантажити цей файл, він також йде через Cloud Account Gateway в сервіс. Сервіс з бази достає інформацію про цей файл, завантажує цей файл з storage в пам'ять і пересилає вже назад клієнту. Все. In general, це отакий от прогрес. Для кожної гри ми використовуємо окремий сервіс, але вони ідентичні. Тільки в них у кожного своя база та свою, своя директорія у Game Save Storage. Далі, в нас є два бота. Перший бот, який просто робить бекап. Він е, робить бекап окремо бази, окремо Game Save Storage, а також він моні... робить моніторинг, е, чи все гаразд з системою, як там з нагрузкою, чи немає якихось дивних запросів, чи не питає, не намагаються нас зламати тощо. Е, вот. Е, далі у нас є ще Discord-бот, який е, керує нашими аккаунтами. Цей Discord-бот має доступ до Cloud Account Gateway, і він е, вміє видаляти аккаунти, наприклад, змінювати пароль, е, перевіряти ці аккаунти, копіювати сейви з одного аккаунту до іншого тощо. І це дуже зручно, насправді. А, тож, Це отак у нас все працює. Давайте я вам розповім, що в нас вдалося, що було круто, і потім, що не вдалося і з якими проблемами столкнулися. Тож, що було круто? По-перше, ми таки змогли зробити сервіс, який працює на P C, Xbox, PlayStation, Nintendo Switch, Android та iOS. Чесно кажучи, я на той момент не бачив жодної indie-гри, в якої це працювало на всіх платформах, та навіть, напевно, не у всіх трипл ей ігор таке є. Тож ми були, ми, ми були дуже раді, що нам вдалося. По-друге, ціна усієї інфраструктури в місяць становить менше, ніж сто баксів. Це, як на мене, дуже-дуже-дуже круто. І ми ці сто баксів – це ціна за три гри. Це Atom, це Трудоград і це Бомбаган. Далі, в нас близько п'ятдесят тисяч аккаунтів, які використовують платформу для того, щоб синхронізувати свої сейви. І у системи немає ніяких проблем з тим, щоб оперувати цією сумою аккаунтів. Більш ніж десять відсотків наших гравців купили гру три чи більше разів і використовують якраз платформу для того, щоб синхронізувати. Наприклад, я така людина, в мене є на iOS, на Xbox та на P C. І на Switch ще. Тож я іноді перекидую прогрес туди-сюди і граю, це дуже зручно. Для більшості плеєрів, гравців в нас м- нема якогось е, великого делея між тим, що ти сохранив е, гру у Cloud е, слот і продовжив грати. Адже ми не лочимо систему, то, тобто ти е, зробив сейв у, у Cloud слот е, в грі і пішов грати. А система в бекграунді сама відправляє сейв на, в хмару, тож е, це дуже швидко. Е, також е, забавний ефект трапився, коли якщо вам потрібно, наприклад, перенести сейви з одної гри в іншу для того, щоб щось зробити і потім, наприклад, зробити специфічний старт у цій гри, ви можете використовувати таку платформу. Тобто, наприклад, я граю в Atom на Xbox, далі в мене є прогрес в клауді, я логінюсь в Трудоград з P C, Система розуміє, що в мене є сейви, питає, чи хочу я їх використовувати. Так, я їх хочу їх використовувати. Ми завантажуємо сейви з Атома, щось робимо, і вже в Трудограді в мене якийсь мій кастомний, наприклад, старт гри. Також Discord бот виявився значно вдобнішим, ніж якийсь доступ до бази чи C M S-система, адже ті, кому це потрібно, вони просто відправляють команди Discord боту, він щось робить з цими аккаунтами, і це дуже зручно. Далі є ще така штука, як reproduce багів. Наприклад, у вас є дуже дивний баг на PlayStation, і вам потрібен сейв з цієї платформи, щоб все зробити, ну, зрозуміти, що там з багом та все таке. Ви просто берете, просите гравця, зайди в cloud, положи туди сейв, і ми його візьмемо і у себе відтворимо проблему, і нам простіше буде пофіксити.
Але були і деякі проблеми. По-перше, Nintendo Switch. В... Не можна було юзати async await підхід, тож використовували корутини в клієнтській лібі. По-друге, Nintendo Switch знову. Вона специфічно працює з файлами, тож іноді були проблеми з датою останньої модифікації файла, тому в нас була окрема система, яка це хендлила. Іноді Google не міг відправити листа на деякі специфічні, наприклад, китайські системи чи інші системи. Тож юзеру треба було знайти якогось провайдера покраще. А, також було тяжко знайти локацію для бекенда, де би, яка працювала би у всіх. Ми починали робити, як коли одна країна вирішила прибити Telegram, тож прибила для себе багато всяких Amazon та інших провайдерів. Ми знайшли єдиний сервер у DigitalOcean в Франкфурті, який працював для всіх країн. Тож є така проблема. Якщо у вас будуть великі файли з, з прогресу, то на три джі інтернеті іноді трапляються проблеми, і вам доводиться спробувати ще їх відіслати в інтернет або дістати їх з хмари. Також є така проблема, коли ви граєте на одному девайсі онлайн, потім офлайн, на іншому девайсі онлайн, і потім включаєте перший девайс онлайн. Тож є колізія з сохраненнями, і ви повинні саме вирішити, як ви це будете фіксити. Ще є така проблема, іноді вам доводиться змінювати версіонність сейвів гри або ей пі ай сервіса. І ви не можете відразу зробити патч на всі клієнти, наприклад, на Nintendo, на PlayStation, iOS, пі сі та інші. Тож вам потрібно, нам потрібно було тримати версіонність і тримати, не ламати обратну сумісність. Тож, тобто, якщо версія ей пі ай перша та версія файлу, наприклад, перша, вони повинні працювати з версією два, і потім файли з версії два повинні якось працювати з версією один. Також було дуже важко вмовити Sony та Nintendo, що цей спосіб з окей, в нього немає ніяких security проблем, тому ейч ті ті пі ес трафік, а також немає якихось проблем з монетизацією, тобто Sony не, не втрачає ніякі прибутки від цього, тому ви купуєте ді ел сі на кожну платформу окремо. А ще нас дуже часто атакують хакери, в основному з країн, яка дуже полюбляє пант. Ну, нічого тут не зробиш, таке життя, але поки що нас не ламали. Е, також нам потрібно, ми були вимушені зробити E L U Agreement for, для всіх країн, е, де він відрізняється. Це деякі регіони в світі, тож для кожного регіону повинен бути свій такий agreement. Ну і сервіс, завжди приходиться його моніторити, дивитися, що все хорошо, гаразд з серверами, робити бекапи, апдейтити базову операційну систему та дивитись на Zero Day уязвимості. І на останнє хочу розповідати, розповісти, що далі. По-перше, є бажання змінити на C-Sharp код бекенда, щоб було простіше працювати з ним, щоб не використовувати Python. А також є підтримка на базі архітектури, але не додана можливість працювати з різними, різними регіональними нодами та регіональним C D N для того, щоб швидше було завантаження файлів. А також я хочу додати документацію, адже зараз вся документація – це код в проєкті, це коментарі в коді і код, це все. І зараз не всі основні блоки бекенда покриті юніт-тестами, тож хочеться покрити їх повністю. І після цього зробити лібу для Unreal Engine. Можливо, це буде дуже зручно. І останнє, є бажання видати це все в open source, можливо, комусь з indie студії це буде цікаво, тож дуже, дуже хочеться це віддати ком'юніті. На цьому, на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь питання, буду радий відповідати на них. Якщо щось не встигну відповісти, є ку ар-код з моїми контактами, додавайтесь, буду радий все відповісти. Тож, дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Олександр, я хочу висловити своє враження від того, що я зараз побачив. Це така структурована робота, це такий крутий підхід взагалі до проекту, до презентації. Вау, це круто. Продано, <laughs> скажімо так.
<laughs> Дякую, дякую.
Дуже круто, і це... Я не технічна людина, я лише там десять років слухаю Радіо Ті, тож це єдиний мій технічний досвід.
Я теж.
<laughs> Це єдиний мій технічний досвід, який я маю, скажімо так. <laughs> Але я можу сказати, що це для мене здається дуже е, елегантною роботою, скажімо так.
<laughs>
Це дуже, на мій погляд, елегантно було зроблено. І, по-перше, це вирішення проблеми, яка, яку я не бачив, щоб хтось ще вирішував. Я не знаю всіх ігор у світі, але із тих ігор, що я знаю, я не бачив, як це було вирішено в інших. А, якщо це не мається на увазі якийсь там... Е, не, та я так, онлайн реєстрація, ну це зрозуміло, але так, але так, щоб це була синхронізація крізь Nintendo Switch і Mobile, наприклад, це прикольно, це прикольно.
Ну, не онлайн ігри, де... Угу.
Дякую вам за цю презентацію. У нас, е, зараз подивлюсь, у нас е, є питання е, від Віктора. Чи є якийсь захист між девайсами? Наприклад, гравець купив гру на Steam і роздав її на десять не своїх девайсів. Android. Е, це питання, наприклад, актуальне, якщо гру не треба купляти декілька разів на всіх платформах.
Е, ну, е, захист для самої гри, ну, він якийсь є, але, на жаль, ну, які, скажімо так, на Android та на комп'ютері, звісно, ви можете спиратити гру, нічого з цим не зробиш. По поводу сохранення, якщо ви склонували гру, то ви не зможете залогінити з іншого девайсу. Тобто вам потрібно буде такий логін, пароль. Але здебільшого ми не дуже, ми, ми не вважаємо, що е, ігровий прогрес у сингл грі – це дуже велика таємниця. Ну, люди іноді самі викладають. Тобто це не, це не велика проблема, але ми намагаємося детектити, якщо хтось е, пробує підібрати пароль, та іноді навіть відправляємо листа до юзера, що якась дивна активність з вашим аккаунтом, перевірте, будь ласка.
А, дякую. І давайте останнє питання. Дуже хочу задати. Які розробники <laughs> потрібні, щоб е, це підняти весь цей сервіс?
Ну, насправді я це все зробив сам, тобто це зайняло деякий час, але це було дуже цікаво. Потрібно знати C-Sharp, щоб зробити це в клієнт. Ну і можна було навіть юзати дот нет і зробити це на цьому. Мені сподобалась ідея Python, тож я зробив на Python. І головне поставити ціль і спробувати її вирішити. Це не перша версія. Ми зробили першу, другу, і це третя версія, яка потім пішла у прод. Тобто були якісь проблеми, ми відкатували рішення, починали заново, шука-, шукали кращі підходи. І, чесно кажу, з консолями працювати важко, це доволі таки складна задача, але вона рішаема. Навіть для інді-команди.
А, дякую, дякую, Олександр. Я бажаю вам успіхів. Впевнений, що ще зустрінемось. Дякую за сьогоднішню презентацію. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!